Ваше Високопреосвященство, наше товариство священників відкрило школу для українських дітей. Я особисто розробив українську абетку. Під вашим керівництвом будемо опікуватися освітою українських селян.
Гарну справу робимо, сину мій.
На західноукраїнських землях рушійною силою українського відродження у XIX столітті стали греко-католицькі священники. Після відкриття Львівського університету центром українського відродження західноукраїнських земель стає Львів. Саме тут на початку 30-х років виникає культурно-просвітницьке товариство «Руська трійця», засноване трьома студентами Львівського університету і одночасно слухачами греко-католицької семінарії.
Панове, ми з вами тривалий час ходили в народ та збирали фольклористичний матеріал. Результатом стало вихід у світ наших збірок «Зоря» та «Син Русі». Мені здається, ми можемо чітко окреслити нашу програму.
Ну так, піднесення статусу української мови та розширення сфери її вжитку.
Підняття самосвідомості українського народу.
І виключно культурні, ненасильницькі методи досягнення нашої мети.
В мене є небайдужі знайомі в Будапешті. Цензура тут м'якіша, а можливостей побільше.
Чудово, саме тут спробуємо друкувати наш альманах «Русалка Дністрова».
Але нам треба бути дуже обережними, адже наша ідея уславлення борців за національну самосвідомість і за свободу українського народу, вона може бути витрактована невірно. І таким чином ми можемо дійти до того, що ідея самостійності українських земель буде противити ідеї Австрійської імперії. Звернемо на це увагу. Протягом 1836-1837 років у Будапешті був виданий альманах «Русалка Дністрова», але тут же був засуджений владою. Руська трійця розпалась, але її ідеї стали фундаментом для майбутнього потужного національного руху на західноукраїнських землях.